Водна блокада Апостолового. тринадцятитисячне місто вже більше року без централізованого водопостачання. Канал, який був головним джерелом води у кранах містян, перекрили для потреб Кривого Рогу. Тож місцеві жителі вимушені тягати додому і питну, і технічну воду, а більше вигадливі змайстрували і власний водопровід з підвалу у квартиру. Подробиці далі.
Неважно. Неважно, да. Чотири чоловіка, мала дитина.
Юрій, корінний житель Апостолового, бідкається. Воду і питну, і технічну вже більше року тягають зі свердловин. За все життя такого ще не було. Централізована вода зникла після підриву греблі Каховської ГЕС.
Це скільки? Як водохранилище спустили. От почти, ну ще канал був, в каналі вода. Тоді ще було більш-менш. Засипали біля Кривого Рога.
Ага, оце аж так.
Там перекрили, да.
Так.
І з Інгульця качають у южне хранилище, а ми залишилися без нічого.
У черзі біля бювета пані Ольга. У вихідні прийшла зробити запаси води, бо живе за чотири кілометри звідси.
Треба помитися, обмитися, треба мене інвалід ли- з інсультом лежить. І що робити? Я їздю де два рази, три рази на день їду. Де сюди їду, їхала в центр, взяла бутилки.
А коли були відключення світла, багатотисячне місто залишилося геть без краплини води.
Кран не працює, бо немає електрики, насос качає. Є електрика, кран працює, немає електрики, не працює. Що тут непонятно?
Через нестабільне електропостачання люди мусять робити певні запаси води.
Я ось прийшла вдруге.
Сього, за сьогодні?
За сьогодні. Вдруге.
Важкувато?
Так, важко. Було б здоров'я, можливо, було б легше.
За рік без централізованого водопостачання пані Надія вдалася до хитрощів, провела свій водопровід. Жінка мешкає у двоповерховому будинку, у підвалі встановила бочку, у вільний час наповнює її водою, а вже звідти вона йде в її квартиру.
Приносю воду від комунхоза до свого під'їзду і спускаю в підвал, де в мене є бочка. І так кожного дня, скільки як дозволяє черга біля забору води. Коли уменьшається в бочці, я додаю, і таким чином, благодаря моторчику, подається вода до кімнати, що я можу там готувати, мити посуд і прати. Отак, отаким чином.
На близько тринадцятитисячне населення три свердловини – це все, чим можуть зарадити міські чиновники. У водоканалі розводять руками. У зневодненні винні не вони.
Дуже тяжка ситуація, тому що не від нас воно залежить. Це від військової адміністрації все залежить. І від обласної ради, коли наповниться канала Дніпро-Кривий Ріг. Тільки після того ми зможемо подавати воду на місто.
Ось такий вигляд сьогодні має той самий канал. Він був основним джерелом постачання води у крани для жителів міста Апостолове. Люди припускають, поки будують магістральний водогін, у південному водосховищі Кривого Рогу води вкрай мало, тому стратегічний Апостоловський канал і пересипали. Забудовники кажуть, то не їхніх рук справа.
Будівельників зона відповідальності закінчується там, вже в каналі. Тобто ми воду подаємо в канал, і для нас, як наша точка, це вхід в канал. Далі вже йде робота балансоутримувачів, тобто місто Зеленодольськ, місто Апостолове, балансоутримувач міськводоканал Кривого Рогу, а також підприємство ка пе ве ес, яке теж частково є балансоутримувачем часті цього каналу, вони повинні юридично, на мою думку, узгодити питання стосовно підписання води.
У Криворізькій районній військовій адміністрації гнів людей розуміють, просять ще трохи почекати.
Робиться все можливе і неможливе задля прискорення вирішення цих всіх моментів. Всі будуть з водою. Так, хотілося б, щоб було це набагато швидше, але ворог також вносить корективи в наші плани.
Днями запустили останню четверту гілку магістрального водогону. А відтак, переконують чиновники, жителям, зокрема і міста Апостолового, мають незабаром відновити централізоване водопостачання. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.